А тут нам надо.
До кінця давай, да.
А ти не быстро, Артем, бо ти так до кінця не зможеш.
Все, давай, папа.
Ладно. А я тоже хочу. Що, пап?
Що? Ти хочеш? Давай, давай, давай.
Диви, накачали, папа.
Ой, вибач.
Давай, давай.
А там вже дути.
Ти качаш?
Папа, а там вже дути.
Що? Ні.
Наш Коля нічого не хоче робити.
Чого?
<laughs> Що ми сидимо?
Я дивлюся пакети. Коротше, дуже часто у нас просять гранулу для риби. Ну, ми декому робимо, там і хлопці в мене заказують. І ми відправляємо в обичних мішечках. А це, коротше, щось я думаю, що, мабуть, пакети треба. Ну, 10 кілограм робити чисто рибальську таку прикормку. І відправки можна буде робити. Я дивлюсь, ну я не можу поняти, які вони, бо їх дуже багато. Одні взагалі пишуть, що треба для засолки, бо ці пакети брати, вони такі цупкі для засолки. Ну там треба такий запойчик спеціальний, типа якийсь. Ну я подивлюся. Так що, якщо комусь треба вам на рибалку провірену класну прикормку, то ми робимо. Ну, під кораблики, разна фракція. Можна гранулірувати тепер не тільки свиням і курям, а можна ще й рибі. І, кстати, на ставки так само, якщо на годівлю, ну, считай, зариблення у вас чи ще щось, теж робимо зараз кормо для риб. Будемо надіятися, що нас чути хорошо, бо мікрофони сіли. Зараз у нас процес іде гранулювання комбікорму для поросят. Робимо додому. І питають у мене, як ти годуєш своїх поросят. Я вам скажу, що ми робимо БМВД для поросят старт, рост і фініш. Ну я годую по-своєму, так як я економний чоловік, знаєте. Я не женуся за швидким ростом, я просто їх годую, вони в мене є, да і все. Стартую я поросят до 30 кілограмів, потім я роблю їм гровер, хороший такий, знаєте. Доганяю їх, щоб кілограмів було 50, і потім я беру просто своє БМВД 25 кілограмів, і на один мішок БМВД я кидаю один мішок кукурузи, один мішок ячменя і один мішок пшениці. Я його не важу. Просто отак от все зробив. Їдять класно, ростуть, може й не швидко, але я знаю, що там класний вміст і поживних речовин, і зернова група, і м'ясо. Отаке просто-напросто.
Так. Ну, а взагалі, товариші трудяги, хотів похизуватися. Я кришу трохи зробив, прикиньте. Ну, криша, кажу так, як, бо понятно це буде. Бо якщо я скажу, що на даху я лазив <laughs> і так далі, і робив дах, люди скажуть, що я матюкаюся. Але до того, ну, дах по-українському, ну, а криша по суржику, так сказати, да і все. Криша та й криша, у нас так кажуть. І мені частенько пишуть коментарі, що якоби я не вмію говорити, чи то балакати і так далі. Ну не понімаєте ви мене, це ваші проблеми, я то при чому? Так, дивіться, зараз трохи про кришу. Помните, я вам казав, що тече капець, тож зробив трохи був демонтаж і зробив невелику кількість, так як я боюся висоти, як виявляється. Ну, при тому одну частину криші я зробив, слава Богу. Тут, бачите, в мене трошки шиферинки всілякі лежать, це потім на іншу частину. Шифер беушний, але при тому він, бачите, він уже з підпилами з такими. Ну, якщо чесно, дуже неудобно, того що кожна шиферина підпилювалася під свою шиферину. І буває, що оцей підпил кладеш на іншу шиферину, а вони не сходяться і треба опять пиляти. Тож дійшли до висновку, що тут є такий поганий шифер, я буду просто убирати одну волну і робити новий підпил. Да, трошечки на 10 см у мене буде не таке перекриття, але якщо робити одинакові розрізи, я тоді просто-напросто буду робити свій пропил під кожну шиферину. І він беушний, яка йому різниця. Так що отак от. Це беушка, беушка, беушка. Це той, що старий був. А ні, це теж беушний. Ну, бачите, ось теж шиферина, ну, считай, тріснула. Ну, при тому нічого, я його заділаю так, як треба. Ну, а був отакий, бачите, який красивий був шифер, він побитий, весь потрісканий. І текло криша з усіх сторін, де тільки можна. Тут такі ось дві балки ложив, того що мені треба було якось його скидати. Я, до речі, по цих балках і витягував сам шифер. Крючечок, ну, пригав, а що робити? З драбини зліз, підчепив шиферину, поставив по таких от двох балках на крючечок, підняв, закріпив, туди витяг шиферину, положив, опять спустився і отаким от чином піднімав це все діло нагору. Да. Є такий канал Валерчик Бережний, у нього кум, ні, не кум, сусід приїжджав до мене, робив комбікорм, і я якраз шильовку там прокручував. То він під шумок, так сказати, поки робився комбікорм, він мені шильовку подавав, і я теж бистренько, виходить, зашилював цю кришу. Ну, коротше, ну я вам так скажу, ще й непогано вийшло. Зараз, якщо хочете, поліземо трохи нагору. У мене, звісно, такий лазун по По дахові, що капець, да. Драбину, звісно, якби трошечки якусь мощнішу, бо ця така вже. І взагалі, якби драбина була нормальна, можна було б сюди чисто драбину поставив і теж по драбині затягувати сам шифер. Так. Що, полазимо по кришах. Оп. Сьогодні. Фух. Отак. Бачите, він зробив як ото раз. Оце заділав, одну частину зробив, а друга частина, там дуже видно, що вона просівша. Буду другу частину теж розбирати. Ну, перечекаю, бо на сьогодні на вечір і завтра на день у нас, виходить, передають дощі. То якраз я вчора з цією справився стороною. Так, а ну, щоб акуратно якось стати. От куди можна, куди не можна. Криша, звісно, аварійна. Во. І виходить, що успів я закрити. Ну, це, понімаєте, це два ряди я оці зробив ось сюди. Все, ну тут красота, ну новий дах, нова криша. Понимаєте? О. Так. І все. А там перероблю. І ще оця соснова гілка, бачите, яка дебелюча. І вона прям хилиться, хилиться. Ну вона вроді як впаде, то не на моє. Якщо що, то вже радує непогано. Оце тільки гілка трохи так. Ну а так вроді хилиться якось у другу сторону. Нехай. І отам я перероблю, поняли? Докину туди нову рейку, а може дві, а може три. І виходить десь у 2,5 теж ряди. Туди кинеться і буде шикардос. Не буду ходити, не хочу. Я вчора вже тут налазився. Тож лишній раз воно не нужне. Там теж коньок поки що накидав, аби тільки просто стікало вліво-право. Ну там теж вже до ума його доведу. Сьогодні догранулюємо, зараз поїду до поросюнчиків додому, треба повичищати, повигрібати усе, коротше, порядки понаводити. І буде красота. І потім з понеділочка почнемо займатися тут. А картошку, може, сьогодні вспінемо викопати, бо в нас картошка ще не копана і вже й не видно, де вона росте. Ну, коротше, будемо орієнтуватися по горбиках. Да. Оце з оцих дрючків спуститися, да? Колючок набрав би в сроку. Капець. Так, ладно, все, будемо злазити. Так, ну, о, бляха, муха. Капець, убитись можна. А взагалі, прикиньте, якби отут було непогано зробити отак двері вибити. Ну, якби воно приміщення було моє, я би тут вибив двері, сюди би більший такий навесик би зробив. І прикиньте, як тут гарно вийшов. Комбікорм там собі робиться, да? А ти тут вийшов, чи чайку попив, воно так тихо. Тут сосновий ліс, отак, ну, коротше, красота яка. Тільки ця сосна, звісно, не годиться. Так, ну все, товариші трудяги, пішли зсередини покажу. Так сказати, ліпив із того, з чого було. Низ потім я чимсь теж підіб'ю чи підшию, хоча, може, й не треба, того що Від процесів роботи грануляції дуже багато в приміщенні вологи, так як гранула зволожується, і коли висушується, ця волога піднімається догори. З одної сторони, було би дуже б хорошо, якби цю вологу, ну, получається, або витяжку якусь ставити, або навіть не знаю, того що її треба срочно прибирати. І чим швидше вона вийде, тим краще буде для отих балок. Правильно? Бо якщо ця волога постійно буде на балку, на оцю, ну, считай, пропитуватися, то балки так само швидко згниють. Ну, коротше, мабуть, більше всього, що їх треба буде чимось підбити. Може, поїдемо, у нас тут є USP центр чи USP, ну, якось фірма називається, ми неодмінно туди заїдемо. У них продається метал, металопрофіль, листи оці, що вони роблять сендвіч-панелі, і металопрофільні листи продаються 60 гривень за квадратний метр. Це взагалі копійки. Так як у металобазах метал цей продається, ну, 380, 420 і вище за квадратний метр. Так що тут взагалі це буде копійки. Я думаю, що можна було б зашити якимсь металом його. Або ж буде розбиратися там у мене каркас, і за рахунок цього металу, який у мене буде, можна буде зашити ним. Ну, коротше, подивимося. Подивимося, я думаю, що до якогось ми результату та й дійдемо. Це моя Маруся. А це моя Маруся тут працює, поки я тут хожу, ляльокаю. Да? Показав, яку я красоту там зробив. Добавляй трошки, добавляй. Все, пішло. Ще чуть-чуть і зробимо красоту там, і воно все буде лінією. Красиво там, да?
Трішки тобі пінділька.
Мети досягають вперті мрійники, знаєш? Головне вперто мріяти про те, що дуже хочеш. Пішли покажемо там, що я зробив.
А де драбина?
Там. То я ще лізтиму, розбиратиму, то вона мені. Ну отак вийшло, товариші друзі. О. Отам я позапінюю, тоді візьму піну, позапінюю хорошенько його, да й все. А оця інша частина буде розбиратися. Оці усі каркаси теж якось повинні розібратися, і воно тут буде супер. Тут висота яка? Тут висота 3,80, почти 4 метра. Тобто тут можна агрегата ще якогось поставити, якусь сушку здоровенну можна зробити, яка буде сушити не 500 кілограмів комбікорма, а буде 2 тони сушити. Тоді можна буде наш кормозмішувач заряджати повний і повний цикл робити. І буде отака крутизна.
Ти що, вже додому заморився?
<laughs> Ні, хай доробляє. Потім висушимо, ми оце відвеземо. І потім, виходить, приїдемо ще комбікорм додому. Заберемо. Я там кажу, ще поросят вичищати сьогодні, викочувати бочку, картошку копати. У нас ще сьогодні отак роботи. А це БМВДшечка, бачите, це БМВД у нас їде. У мене є підписник ну, з західної країни, Ваня Іван Іванович, да, Пилипчук. Ваня, привіт. Займається там він куркою домашньою і бролерочка оце вже попробував вирощувати. І бере оце БМВД на постійній основі, то ну не знаю, Вань, напиши в коментарях результат, як воно в тебе там усе і так далі. Я думаю, що буде і мені приємно почитати. І просто я знаю результат. Ну, як кажуть, що кожна свиня свою грязюку хвалить, то я так скажу, що хай це хвалять люди, хай кажуть результат. Коли є готовий класний результат, ми знаємо, куди ми рухаємося. Отак от. І комбікорм на Житомир, тут 100 кілограмів поїде теж нашим знайомим, підписники. Купили курей несучок додому, готових, красивих, каже, і зерно не хочуть їсти. Кажу, ну вони не їстимуть зерно, бо це курка, яка любе гранулу, вам треба гранулу. Вони, ну давайте. То, коротше, зараз поїду на нову почту, відправлю і буде все good. Ну а поки робимо комбікорм для свиней. Все. Так. Коротше, працюємо натхненно, де пропадали, ну реально, ви розумієте, ноги трясуться, руки теж. Я знімати відео там не міг. Маринка вдома із дітлахами, консервація і так далі. Тож, коротше, якось отак і виходило, що відео ми не могли дуже вам зняти. Ну, при тому, щось та й зробили. Вам невеличке. Приїдемо додому. Сьогодні в нас буде бомбезне відео стосовно переробки ковбаси, копчення. І ми замовили собі дуже там шикарні одні штучки, то ми вам це все діло покажемо. Так що залишайтеся з нами, пишіть коментарі, висловлюйте свою думку. Ну і далі буде. Все, всім дякую, до побачення. Пішов я включу кнопку, бо вже не гранулюю. Даже Гаррі Поттер оце б мені позавідував. Мені даже паличкою махати не треба. Кнопочку нажав, і воно все працює. Все, товариші трудяги, давайте, всім до побачення, пока-пока. Ну а по замовленнях все, що вам треба, номера телефонів у коментарях, я закріпляю. Дзвоніть до мене, пишіть до Маринки. Все, що вам треба, ми усе зробимо. Все, всім до побачення, пока-пока.